Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже цікаву тему, тому що багато з вас, хто приїхав в Канаду і їде в Канаду, вже знають, що в Канаді не так є легко, можливо, як багато з вас думали. І тому хочу сьогодні поговорити, чому в Канаді так важко жити, чому в Канаді в загальному таке важке життя для деяких людей, не для всіх. І ми сьогодні поділимо цих людей на дві, як то кажуть, частини і поговоримо про людей, яким тут добре, і про людям, яким тут дуже важко і просто не подобається Канада, і вони починають дуже сильно на цю Канаду, як то кажуть, наговорювати. Тому, якщо вам це цікаво, не забудьте підписатися на цей канал, тому що я буду робити дуже багато інформативних відео, і я завжди шукаю якусь інформацію, фінансову допомогу, чи по КУЕТ якісь, чи продовження. І один з найперших, хто зразу викладує всі ці відео навіть третій ночі, другій ночі, не має значення. Тому для вас це дуже добре, і дві причини, чому підписатися на цей канал, тому що перше, це україномовний канал, один з найбільших україномовних каналів Канади. І друге, це те, що ви зможете мати доступ до безплатної інформації і таким чином а, ніколи її не пропустите. Так що давайте, ходімо. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність» з українським корінням, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше. Ви, напевно, себе запитуєте, чому в лісі канадський Марк? А тому що, друзі, в лісі завжди найкраще, завжди найсвіжіше повітря, завжди дичина навколо мене десь бігає, хтось за мною зараз дивиться з кущів, я вам це гарантую. І це дуже приємно. І мене завжди викидає з хати, просто так аж тягне в цей ліс, бо я завжди мотивований, і особливо те, що мене стільки людей дивляться, я просто мушу створювати ці відеоролики, я мушу їх створювати для того, щоб ви могли подивитися трошки якогось контенту, для когось позитивно, для когось негативно, але в загальному дуже багато з вас дивляться просто мене, щоб просто настрій вас піднявся. І це мені дуже приємно, і це мене дійсно мотивує. І тому я дуже-дуже багато вже робив відеороликів про Канаду, як і з поганої сторони, так і з хорошої сторони. І я хочу вам сказати, чому в Канаді так важко жити. Канадське життя, воно дуже і дуже таке е, насичене в тому плані, що ви дуже будете залежати від роботи. Знаєте, як в нас вдома в Україні, в нас є своя квартира, допустимо, у вас є там дача чи село, ви собі можете трошки деколи не вийти на роботу, можете поміняти роботу, коли ви забажаєте. А тут, коли людина набирає кредитів, наприклад, на е, свій власний на своє власне житло чи на свій власний автомобіль, це дуже стає е, швидко важко, бо ви, е, як то кажуть, е, входите в цю систему і ви мусите ходити на роботу, бо ви знаєте, що вам треба за все це платити, і за вас ніхто не буде платити. І дуже-дуже швидко можуть це все вас позабирати, якщо ви не будете, як то кажуть, правильно платити, вас не буде хватати грошей в банку. І також, звісно, треба якісь гроші, щоб жити, відпочивати, насолоджуватися хоч, хоч раз в тиждень, хоч два рази в тиждень своїм життям. І тому в Канаді дуже важке життя для багатьох людей, які жили колись, знаєте, від інвестицій. Допустимо, ви інвестували в якийсь а, в, в stock market, чи ви інвестували в криптовалюту, і тут ви собі могли там жити за п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот доларів в місяць, і вам цього хватало, бо у вас було своє власне житло виплачене, і у вас була якась машина, чи навіть, може, і не було машини, а тут ці гроші так швидко, скоро йдуть, і вам треба три тисячі, чотири, п'ять тисяч, щоб тільки прожити, щоб просто заплатити за ці всі кошти, просто щоб вижити. І від того люди починають трошки бути деколи злі, трошки забувати про життєві цінності, про те, як важливо е, про себе подумати, продбати, просто десь поїхати навіть з палаткою відпочити, навіть походити в ліс. І навіть коли у вас будуть ці вихідні, вони вже прийдуть, ви п'ять днів працювали, ви вже не хочете нічого на цих вихідних робити, бо ви такі замучені, ви просто хочете в собі е, випити кави, випити чаю, всього повністю, що вам подобається, і нічого взагалі не робити. І від того люди в Канаді е, просто так в цю систему входять. Канада – це країна точно не для лінивих людей. Е, якщо ви така людина, яка не зможе працювати на фабриці, не зможе працювати прибиральником, не зможе працювати е, на багатьох різних таких професіях, то Канада точно не для вас, тому що е, в Канаді не люблять людей, які сидять на допомозі. Самі канадійці це не люблять, і в загальному ця система просто не працює, тому що Канада – це одна з таких найдорожчих держав зараз в світі по цінах, по всьому, по житлу. І саме проблема Канади найбільша, найбільша проблема в Канаді – це житло, тому що е, Торонто дійсно гарне місто, Ванкувер гарне місто, Калгарі гарне місто, Едмонтон гарне місто, але житло тут дуже йде вгору швидко, ціни, зарплати, як то кажуть, не піднімаються дуже швидко, і від того починаються дуже проблеми. Тому люди, які колись приїхали в Канаду, чи вже давно живуть, чи навіть отримали якісь хати від дідів, від бабів, їм набагато легше в тому плані, що вони вже перейшли цей весь жах, який зараз, на жаль, от ви всі повинні переходити, тому що вони вже змогли отримати житло, вони вже стали трошки на ноги, і зараз з тим, що ціни дорожчі, зі всіма проблемами світовими, то люди мають трошки якусь е, спину ззаду, яка їх, яка їм допомагає. І, і теж не дуже, зовсім нелегко. Але люди, які приїжджають сюди з думкою, що тут буде легко, що тут можна буде дуже запросто жити, що тут можна буде працювати на любих роботах, які вам подобаються, по спеціальностях, по професіях, то ці люди якраз і найбільше повертаються назад в Європу, бо вони розуміють, що це не то, що вони думали про Канаду. А Канада, вона не, не любить е, людей, які, можна сказати, шукають легкий вихід з ситуації. І тому люди їдуть назад, і потім після того, саме смішне, що ці люди з європейських країн поїхали в Канаду, тобто вони вже приблизно робили свій досвід, знали, хотіли це все побачити і наговорювали на Європу перед тим, що Європа там має свої проблеми, то вони приїдуть назад в Європу і потім вже з Європи дивляться і кажуть: вау, як тут круто, як тут гарно, що чуть не кожна європейська країна є краща від Канади, але потім, коли всі відкривають статистики, коли всі дивляться дійсно на статистики, на все, як воно працює, то Канада чомусь дуже високо стоїть серед всіх цих країн. Тому в Канаді так важко жити, тому в Канаді е, таке життя для багатьох людей, що треба працювати, треба забруднювати руки. Е, не в прямому сенсі цього слова, а в загальному до такої степені, що ви просто будете зайняті, що жінка, чоловік повинні працювати. Е, в Україні ми можемо собі дозволити, що деколи жінка працює, чоловік вдома, або навпаки. А тут ми такого не можемо дозволити, тому що тут потребується, щоб був більш-менш хороший баланс, то що чоловік, що жінка повинні працювати. Але як знову ж таки, якщо у вас є діти, якщо у вас є діти, вам треба за садочок платити, вам треба десь тих дітей е, лишати, здавати, і це все додаткові кошти кошт, е, коштує. І ви собі подумайте, наприклад, у вас є двоє дітей, ви платите тисячу шістсот доларів за садочок, і жінка повинна працювати, і чоловік повинен працювати. І жінка, якщо йде на роботу, то ви, грубо говорячи, будете в плюсі там тисячу доларів. Але ви все рівно будете платити більші, більшу половину своєї зарплати однієї на те, щоб просто хтось дивився за вашими дітьми. Тому я часто говорив, що якщо ви маєте можливість, наприклад, їхати зі своїми батьками, наприклад, дід, баба їде разом з молодою сім'єю, то ви можете дуже і дуже сильно добитися великих вершин. Жінка, чоловік пішли працювати, бабця з дідом сидять вдома, Варять їсти, прибирають, допомагають з дітьми. Скільки грошей ви економите? Тому чим більше вас їде, тим вам і легше буде прожити. І також, якщо ви можете потім в майбутньому десь зняти якусь квартирку або якийсь невеличкий особняк з невеличкою ділянкою, ще собі вирощувати свої власні овочі, то не, не все так і погано. Але Канада, вона дуже важка країна для людей, які просто не розуміють цієї всієї системи. І дійсно, якщо ви є така людина, яка не хоче працювати постійно до кінця своїх днів, до пенсії, і ви хочете завжди десь подорожувати, щось міняти, то це не є держава для вас. І ви, звісно, будете хейтити цю державу. Ви, звісно, будете шукати, якщо вам не вийшло в Канаді так, як ви думали, то ви ніколи не будете е, позитивно висловлюватися про цю країну. Це країна, яку ви можете е, поділити на двоє типів людей. Перший тип людей – це люди, які хочуть стабільність, це кредит взяти, ходити на роботу, е, трошки потіти, і не трошки, а досить важко, і просто жити стабільно, щоб мати свій куточок, і до якого ви завжди будете повертатися кожної ночі, і, і бачити, що в тому є якийсь сенс, в тому є якесь майбутнє, і це дійсно правда, і багато людей тому тут живуть. Повірте мені, населення Канади тільки збільшується, воно не зменшується. Багато людей кажуть, що звідси їдуть. Так, звідси їдуть, звичайно, люди. З кожної країни люди покидають кожного дня. Якісь є цифра, якась є цифра, скільки людей покидають кожна країна. Нема е, е, перфектної, е, хорошої держави, де ви будете просто задоволеними ціле своє життя. Для когось це може бути хороша держава, а для когось ні. А другий тип людей – це люди, які хочуть постійно жити на шару, хочуть, дуже жаліються часто, що їх там спинка може заболіти, або що їх там ще щось болить, що їм то не підходить, що там негарно до нього чи до неї щось сказали, і я вже там не буду працювати, бо я такий розумний, такий е, хороший, і тут мене ніхто не бере на роботу і так далі. От для таких людей Канада тому дуже-дуже стає шоком, тому що вони думали, що це Європа, що в Європі там таке терплять, в Європі такого типу багато є людей, тому ви серед своїх себе знаходите. А тут в Канаді це робо... країна робочих, працьовитих людей, які хочуть чогось мати, добитися в житті. І це все приходить з часом, друзі мої. Нема такого, що за рік, за два, за три ви стаєте мільйонерами. І повірте мені, і за двадцять років ви не станете мільйонерами в Канаді. І це дуже маленький номер, цифра людей, що хтось до, до таких вершин добивається. Але саме головне в житті це що, друзі? Це стабільність, це безпека в загальному, це е, просто здоров'я, що у вас було, і те, що ви маєте можливість, наприклад, піти і заробити якусь копійку. Тому що не треба гнатися за великими цифрами, за великими номерами. Головне, щоб ви себе почували хоч трошки комфортно, щоб ви могли собі поїхати раз в рік відпочити, щоб ви могли собі піти е, в магазин і купити якусь Якусь маленьку безділюшку, яка вам е, може і не потрібна, але ви собі можете її дозволити. І, і щоб вся ваша родина була здорова і всі були біля вас. А все решта, повірте, якось воно буде. Якось комусь е, краще трошки в Канаді, комусь трошки гірше, комусь середньо. Але люди живуть і в Канаді, і люди живуть і в Україні, е, і навіть під час такої страшної е, війни, яка зараз є. І це є факт. Тому, якщо ви дуже будете занадто довго багато думати, переживати, що тут Канада, вона така важка для життя. Так, вона є важка, тому я це відео і зробив, щоб ви це розуміли. І я думаю, що я на цьому каналі, напевно, зробив добрих шістдесят відсотків до сорока процентів негативу про Канаду, ніж позитиву. Але якщо б я жив в Україні, якщо б я жив в Європі, якщо б я жив в Сполучених Штатах Америки, повірте, я би так само би знайшов цей весь негативізм. Можна завжди його знайти, можна завжди знайти маленьку ямку на дорозі, якщо ви за нею шукаєте. Якщо ви за нею не шукаєте, ви її навіть і не помітите, якщо ви будете проїжджати повз ту ямку десять разів підряд. Тому це така справа, друзі. Я надіюся, що дискусія вийшла цікава, і ви трошки почули щось про Канаду. Дійсно, я вам трошки відкрив щось про Канаду. І саме головне, що я тут вже довго живу, і це дуже важливо, що людина, яка живе тут вже стільки років, можете бачити, що, в принципі, за стільки років би вже би щось змінив, якщо би дуже-дуже було так погано, як багато людей говорять. Але це все індивідуально в кінці дня, я це прекрасно розумію. Все залежить від ситуації, від фінансової ситуації, від е, вашого бачення на життя, від вашої, від вашого силу духу, як ви хочете переходити через всі ці гори, чи ви хочете їх долати просто через, просто через не можу, чи ви, чи ви не хочете, чи ви не хочете, чи ви хочете просто перед кожною горою зупинятися і там і жити ціле ваше життя. От і все, от в чому різниця. Але вам я бажаю тільки всього самого найкращого, здоров'я, щастя, миру над нашою улюбленою Україною. І побачимося дуже скоро в наступних моїх відео.